Всім привіт, дорогі друзі! Хотів би вам показати проект на платформі Toncoin під назвою QuackQuack. Поки що він не дуже про нього всі знають, так що це саме шанс залетіти для вас. У них на профілі Твіттеру 13 200 читателей, в телеграм-каналі 26 тисяч читателів, а взагалі в боті самому писали про 50 тисяч людей, які вже є. Це інструкція, як працює, точніше, як сама гра працює. Тут є все про валюту саму, все є про реферали, лідерборди, CFO, manual mode. Дуже багато, раджу ознайомитись та почати. А потім тільки почати грати. Переходимо в саму гру. QuackQuack Game Bot. Так, у нас є сам бот. Сам бот з грою. Заходимо в гру. Я вже в неї трошки пограв, подивився, що да як. Вона там кожен раз буде, коли ви заходите, буде на де тут писатися, так що не переживайте, у вас нічого не злетіло. <laughs> Да. У нас є качки, які зносять яйця. Ми можемо їх відкривати або забирати. Забирати воно сюди в счётчик переноситься все. І ти забираєш яйця. Отак нажимаємо, забираємо і все. У нас є валюта. У нас є валюта Пепец. Валюта Пепец. 0,2 тона. Це 20 пепец. Є duck. Можна купити Duck Slots. Це щоб більше було качок. Можна їх убирати. Тобто ось errors. Нажимаю, все, вони типу убираються. Яйце, я зараз покажу, як відкриваються яйця. Ждемо 4 секунди. І нажимаю відкрити яйце. Розламуємо, і у нас випадає з любочим, який угодно duck, там дуже багато їх є. Harvest. Ну, обычно собираємо до 15 можемо пооткривати. Коли у вас випаде рарне яйце, я покажу, що таке рарне яйце пізніше. Ви можете подивитися. Є, щоб отак самому не клацати, можна купити, і я рекомендую купити Crypto Flying Object, тобто CFO. Да. Можна його взяти на 5 минут, але більше його брати не можна, бо на 5 минут безплатно. А так він коштує 150 пепец, це буквально 1,6 тонов, як я посчитав. Один, і тут по 0,2 купити 6 раз. Ой, 3 рази, вибачаюсь. І можете купити собі Flying, Crypto Flying. У нас є Leaderboards. Leaderboards. І тут на першому місці 21 і 22 мільйона вот этих штучек, <laughs> вот этих яиц. Да, вибачаюсь.
Я рекомендую залетіти на цей проект, він дуже перспективний. Є веб-сайт дуже класний, крутий веб-сайт. Оформлення дуже чітке. Я думаю, стоїть попробувати цей проект та запустити його, щоб не ловити FOMO далі. Рекомендую всім купити вот это UFO, ну, CFO, Crypto Flying Object. Рекомендую всім купити, тому що дуже вигідна штука. Так що, да. Всім удачі, всім гарного дня. Пишіть, будемо працювати разом. Переходьте всі в мій телеграм-канал, там буде посилання на Quack Quack Bot і на Quack Quack Games, сам сайт. Так що переходьте, подивимося. Там дуже багато темок, дуже багато всяких буде крипто новин, крипто новостей. Всім раджу перейти, ознайомитись. Всім гарного дня. До побачення.